Якщо ми подивимося на будь-яку таку класичну, успішну європейську державу, ми побачимо, що там зроблені за останній період кроки, ми будемо говорити про це пізніше, направлені на те, щоб влада знаходилася якомога ближче до людей, щоб приймати рішення там, де є безпосередній контакт з людьми, але цього мало, там, де це рішення буде найбільш ефективно виконане і найбільш недорогим. Тому оцей баланс, де має бути прийнято таке рішення, є надзвичайно важливим. І Україна знайшла свою версію такого балансу, і концепція реформи місцевого самоврядування та територіальної організації влади передбачила, що в Україні залишається трьохрівнева система управління, як для великої держави, але перший рівень, базовий рівень територіальних громад і другий рівень, районний рівень, мають бути суттєво переглянуті. Що стосується третього рівня, рівня областей, то цей третій рівень залишається без змін. І тут є багато передумов. Ну, не тільки тому, що області найменше змінювалися від часу їх утворення ще в передвоєнний період, а тому, що сьогодні українські області за своїми параметрами, чисельністю населення і територією відповідають європейським підходам до регіонального рівня, які визначені в системі НАЦ, тобто це приблизно від 800 тисяч населення до 3 мільйонів. Що стосується районного рівня, то ми вже говорили про те, що в нас найменший район мав 5200 населення, найбільший 186 тисяч. Тобто це є дуже велика нерівномірність. І по європейських підходам оцей субрегіональний рівень має мати населення приблизно 150-450 тисяч осіб, тому що на цьому рівні сконцентровуються зовсім інші повноваження. Це повноваження передусім державного управління, виконавчої влади. А от основні повноваження, які стосуються 90% всього життя людини, це повноваження, які знаходяться на рівні муніципалітету, громади, комуни. І от тут постало питання, а який це рівень?
муніципалітету для України. Тому що те, що було у нас, надзвичайна подрібненість муніципалітетів чи територіальних громад не давало змоги передати повноваження саме на цей рівень. І тому концепція реформи передбачила отакий перший ключовий етап створення більших територіальних громад, де буде достатня кількість населення, де буде збережена система розселення і система організації взаємовідносин на базовому рівні, як була колись, коли є домінуюче місто чи домінуюче селище, навколо нього є низка поселень, які створюють єдиний територіальний колектив. І кількість населення там достатня для того, щоб отримати ключові повноваження, а такі ключові повноваження – це в першу чергу освіта, це первинна медицина, це благоустрій, це економічний розвиток, це культура і спорт. Тобто все це, що потрібно зараз для людини. І отут якраз виникло питання, а яка мета реформи? Для чого вона? І коли сьогодні ще після фактично 2 років реформи часто звучить, що децентралізація – це для перерозподілу повноважень, то якщо це мета реформи, то ми не про це говоримо, тому що мета реформи у нас зовсім інша. Мета реформи – це створення повноцінного, якісного життєвого простору для людини. Тобто це якість життя людини, незалежно від того, де людина проживає – у великому місті, середньому місті чи невеликому поселенню. Тому що за останні роки у нас відбулася дуже така серйозна сепарація, коли якість життя людини у місті стала значно вищою в порівнянні з якістю життя людини в сільських територіях. Україна чи не єдина європейська країна, де тривалість життя людини в сільській місцевості є нижчою майже на 2 роки, ніж у містах. Всюди це навпаки. Тобто, фактично, ми цією реформою мали зробити кардинальні зміни. І фактично ця реформа має створити такий спільний український простір, який не розірваний на регіональні простори. А вся система влади має бути принципово відмінною від тої системи, яка існувала в Совєтському Союзі, яка потім закріпилася у багатьох постсовєтських республіках. Що я маю на увазі? Якщо ви подивитеся, яким чином була організована чи є організована влада у Росії, Білорусії, в Україні, Азербайджані, Казахстані, ну, в більшості країнах Центральної Азії, тобто в більшості країн вихідців із Совєтського Союзу, ми побачимо там оці жорсткі вертикалі, які нагадують вертикалі партійні. І кожна така модель, вона з одного боку створює авторитаризм, а з іншого боку вона не створює єдності державного простору, тому що ну, одна частина людей вважає, що сьогодні наші при владі, тому ті, які не представлені, вони є наші чи не супротивники. Завтра ця ситуація може змінитися. І коли ми дивимося, як розподілялися кошти з державного бюджету на регіональний розвиток при різних прем'єрах, ми також можемо побачити, що розподіл відбувався на принципу лояльності, а не на принципу створення єдиного простору.